Вітаю у промову. Улітку в Україні спека. І в 2025-му, і 100 років тому, і, напевно, 200. Звідки я знаю? Адже я не гідрометцентр. Мені все розповідає мова. Адже не з'явились би в ній стільки різноманітних літературних і діалектних слів на позначення гарячої літньої пори та дуже нагрітого сонцем повітря. Спека, спекота, вар, жар, жара, жарота, жарінь, пал, пекло та інші. А знаєте, як свого часу називав жару Іван Франко? Сонце пекло і жевріло посеред безхмарного неба. Величезні дуби, ялиці і берези дрімали недвижно над Івановою головою, розкішно гріючи свої вершечки в сонячнім скварі. Сквар – це гаряче, дуже нагріте сонцем повітря. Стар любить сквар, а молод – холод. Говоріть українською правильно та беріть ще одне спекотне слово до своєї лексичної скарбнички.